Щодня друзі допомагають шістнадцятирічному Павлові Липовському, який рік пересувається на кріслі колісному, добиратися на уроки до Рокинівського ліцею. Зараз, розповідає Павло, ліцеїсти обговорюють враження від нещодавньої екскурсії і підкорення гори Шпиці висотою тисяча вісімсот шістдесят три метри у Карпатах.
Тут кормимо хлопців, вони там їдять. Ми їм бутерброди даємо. Ми їх покормили. Це ми йдемо.
Усього в гори піднімалися майже тридцять дітей. На вершину друзі несли його на руках, каже Павло.
Весь шлях до гори був дев'ять кілометрів. Сили давало те, що ми всі дружна компанія, всі були такі впевнені, що ми зможемо, і ми покорили цю доволі вагому вершину. Це для нас була певне здійснення моєї великої мрії.
На підкорення вершини наважився не одразу, розповідає Павло. Боявся, що підведе здоров'я, адже має спінальну м'язову атрофію, яка призвела до викривлення хребта. Остаточно переконали піднятися на гору друзі.
Ми йому показали, що ми його всі донесемо. У нас була велика компанія. Ми його брали як рюкзак, можна сказати. Там були великі підйоми по камням. Вниз легше було спускатись.
Він дуже хотів цього, і ми всі взялися за це. Я ходила, підтримувала хлопців, щоб в них були більше сили. Вони йшли, в них все трусилося, але вони ставали на своєму. Хлопці, давайте, візьміть себе в руки, ви зможете це зробити.
Там болотиста така місцевість, і ми боялися, що хлопці наші впадуть. Так як наші хлопці не мали змоги взяти з собою рюкзаки, дівчата давали їм їсти, як вони перепочивали. Ми видали весь свій чай. Ми піднялися, ми це змогли. І, чесно, були ми всі раді.
Найближчий друг Павла Мирослав Карпяк каже, ця екскурсія ще більше здружила усіх.
Вже в кінці, коли піднімалося, це було найважче. Це прям було дуже тяжко. Вже сил не хватало всіх. Тут нічого такого нема. Помагаємо йому просто, як другові. Додому, наприклад, його завозити, потім в школу, по школі його теж в клас, в клас.
Дякую кожному, що допомогли мені.
Мама Павла Яна Липовська каже, син не захотів, аби вона супроводжувала його у поїздці.
Він в мене цілком самостійна дитина, цілком. Тобто там е, крісло це, як то кажуть, не обмеження, зовсім ні. Зовсім ні. Ні, це можна жити так само повноцінним життям. Я хочу, щоб моя історія так само надихала, надихала і бачила, що це посправді, що є дружба, що є, що крісло – це не обмеження.
Яна Липовська розповідає, найближчим часом Павло потребує дороговартісної операції, бо хвороба стрімко прогресує. Нині ж після здійснення однієї мрії сина прагне втілити іншу, каже жінка.
Щоб моя дитина бачила майбутнє, щоб вона ще не одну вершину покорила, без болю. І будемо надіятися, що буде йому набагато легше, і з рівно випрямленою спиною.
Вийшло дуже класно.
Дуже.
Да.
Така поїздка, вона не, не, не забудеться ніколи.
Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини Суспільне Луцьк.